І всім привіт, з вами я, Karaga, і сьогодні ми хардкор виживання. Сьогодні третя спроба вижити в хардкор світі. Перші два були неудачні. Так, зараз, до речі, цього разу третій раз підряд не заспавнились на березі, як попередніх два відео. Заспавнились в сніжному біомі. Треба чуть-чуть добути дерева і піти шукати селище. Так. Яке високе дерево. Опа. Побігли. Так. Може, скрафтимо лодку і по замерзшому озері, річці буде швидше. Опа, зразу знайшли селище. Повезло, повезло. Так, зберемо тросник і побіжимо сюди лутатися. Так, опа, сундук, їда. Це нам не потрібно. Це нам теж не потрібно. Тут ліжка, давайте одне заберемо. Тут пічка і бронька. Так. А що тут угольок робить? Добре, так, йдемо сюди, подивимося, що тут. Ще один сундучок. Давайте замінимо на червоне ліжко. Це заберемо, а це поставимо їм. То закривай двері. Так. А що так странно сходинки заспавнили? Так. Ну, селище велике, тільки лутам не так багато. Хотілося б побільше. Опа, озеро лави, повезло. Так, пічки. Тут що? Тут що є? Де вхід? А от. Ага, теж пічка, нічого інтересненького. Тоже пічка.
Опа, зільєварка. Що продаєш? А, нічого. Так, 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 так. Тут що? Тут теж нічого інтересного. Опа, бачу там желізного голема. Так, забіжимо сюди. Картограф. Він нам не потрібен. Тут нічого. Тоже. Опа, сундучок. Так, це зберемо. Так, треба нам зробити кам'яні інструменти. Давайте тут з крайчику поселимось. Поставимо тут ліжко. Так, треба зробити спочатку дерев'яні, а потім уже кам'яні. Давайте десь тут, щоб далеко не бігати. Так от. Треба було лопату скрафтити, а то руками дуже довго ламається. Так, все, є три камня. Так. Ось так і ось так. Треба скрафтити скриню. Потім зробимо перестановочку. Все непотрібне ми зараз кинемо. Зробимо факелам. Там. Треба поїсти. І пішли в шахту. Добудемо трошечки камня, скрафтимо сокиру і вб'ємо зараз голема. Так. Думаю, 15 стане. Піднімаємось. Хопа. А в нас нема дерева. Так, зараз швидко одне добудемо.
Ще добудемо наперед дерево трошки. Так, де желізний голем? Десь тут був. Треба бути акуратним, щоб ми нас не з'їли. Так. А де ж сховався желізний голем? А, от він. Так, підготуємо дерево і... Так. Іди сюди. І так, раз. Раз удар. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Все, вбили голема. Випало дві рожки і 5 желіза. Повезло. Зараз крафтимо желізну кірку. Так от. І можна відправлятися в шахту. Так. Лишимо два желіза, візьмемо угольок. Так, що нам потрібно? Більше нічого. Просортуємо інвентар. Ось так. Візьмемо на всякий випадок верстак, якщо треба буде. І підемо шукати якусь шахту. Так, акуратно спускаємо, щоб урон не получити. Вот. Тут якийсь інакший біом. Опа, угольок. Треба було, напевно, з собою ліжко взяти, що якщо ніч почнеться, щоб поспати. Щоб нас моби не вбили. Так, піднімаємось вгору і тут нема шахти. А ні, ні, це не шахта. Треба знайти шахту.
Так. Опа, желізо. Повезло. Може, тут ще чуть є. Ні, нема. Щось похоже на шахту. І це затоплена шахта. Уже наступає ніч. Зараз появляться моби, но ми знайшли шахту. Повезло. Так, сюди, сюди. Освіщаємо шахту, щоб не спавнилися моби. І вона пуста. Ех, жалко. Ну, тоді пішли в ту затоплену шахту. Я там бачу, вроді би був спуск. Сюди. Акуратно, не получаємо урон. Опа. Хоп. І ні, тут темність. Темність і все ж таки нема спуска вниз. Можна так. Хоп. Давайте скрафтимо двері. Ось так. Тут ще поки що чуть воздуха наберемо і за той час зламаємо верстак. І все. Так, поплили шукати желізо. Так, ставимо двері. Так. Збираємо воздух, щоб не задихнутись, і поплили далі. Є мідь, но желіза ніде не видно. <clears throat> Так. Давайте тут ще чуть подихаємо. Спускаємось поглибше, може, тут буде щось. Ще б чуть-чуть і почали задихатись. Так. Де якісь ресурси? Шахта без ресурсів. Так. Знову мало воздуха. Заходимо сюди.
І давайте тоді вспливати наверх. Опа, лазурит. Тільки він нам не потрібен. Опа, є якась шахта. Це добре. Давайте поїмо. І тут вийдемо. Опа, бачу вже зомбіка. Оббігаємо. О, мелкий зомбік. Небезпечно. Давайте освітлимо тут чуть-чуть шахту навкруг. Беремо сокиру і їх. Зомбік на курочці. Ой-ой-ой, воду, воду. Треба оцього мелкого вбити. А потім ось цих великих. Так, опа, все. Тут є желізо. Треба було взяти пічку з селища. Ну, не подумав. Так, мені... Ой-ой-ой, скелет, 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 скелет. Так, ухиляємось від його вистрілів. О, кріпер, ну! Фух, небагато урану получили. Так, тут теж є желізо. Давайте от сюди поставимо. І тут чуть-чуть повиживаємо під водою. Так, де желізо, вот. І угольок. І заодно добудемо тут трошки желіза. Ось так, щоб скорше копати. Оп. І ще одне желізо. Все. Закидаємо в пічку, щоб все пережарювалось. І чекаємо. Так, треба поїсти, щоб ХП відрегенерувалось. І давайте скрафтимо собі щит. Хоп. І все. Так. Давай скорше плався. Так, а ми тоді... Може, я десь тут ще пропустив. А от є ще желізо. Тільки нічого не видно.
Так. І все, тільки один кусочок. Ой-ой-ой, тут шахта. Ні, сюди ми не йдемо. Ну, можна, в принципі, залишити тут дверку, щоб не забути, де вона. Так, може, вже желізо переплавилось. Так, 10 заліза. Так, давайте зробимо собі нагрудник. А, у мене був. Ну, добре, буде тепер желізний. І тоді ще капці з штанами. Тільки нам метал заліза не стане. Давайте ось так. І давайте ще курочку прижаримо. Так. Ще чуть поїмо. І все, можна збирати його. Так, ось так. І що в мене такий безпорядок? Блоки і двері. Підбираємо. Все, ми тепер зі щитом. В безпеці. Ай. Акуратно. Хоп, хоп. Все. Так, тут мідь. Йдемо сюди вгору. І нема ніяких руд. Опа, ендермен. Акуратно. На нього не дивимося. Де желізо? Не бачу. Давайте тоді закінчувати. Перший удачний хардкор виживання. Всім пока-пока!